Доброго раночку всім, хто до нас щойно доєдналися. Ми все в тій же ж студії разом з вами спілкуємося, роздумуємо. І вже зараз з нами гість, який сьогодні був вже нами, звісно, анонсований. Максим Гавриленко, студент 5-го курсу Національного медичного університету імені Богомольця. У нас тут все офіційно, вибачайте, будь ласка. Майбутній лікар невідкладних станів, анестезіолог, знає, як зробити укольчик, так, щоб хтось заснув. Але найосновніше, чому Максим сьогодні тут, це співзасновник він являється та інструктор проекту Save.Life_UA. Секретар громадської організації «Будь свідомим». Я не знаю, там у нас є ще декілька хвилин, щоб продовжити всі ваші регалії.
Де ви скільки інформації взяли, я не знаю.
Да, ми готуємося до ефірів.
А ми все знаємо про вас і так само хочемо сказати, друзі, що наша команда RadioM, вона проходила навчання з основ тактичної медицини і саме в цьому проєкті Save Life. Тому я думаю, що це ті знання і саме те, що сьогодні нам варто отримати. Тому ми дуже раді, що ви сьогодні тут з нами в цей ранок.
Я також безмежно радий за запрошення. Я радий, що ви висвітлюєте нашу ініціативу, над якою ми працюємо вже більше 2 років. Ми вкладаємо в неї всі свої сили, всі свої знання і всю свою душу. Тому я з радістю буду говорити сьогодні, відповідати на ваші питання і, можливо, щось донесу комусь, можливо, запрошу більше людей освітлюватись, тому що це є нашою метою.
В трьох реченнях взагалі, як почалася ця ініціатива, чому вона з'явилася і чому саме ви?
Чому саме ми? І коли вона з'явилася?
Так.
Проєкт заснувався, ось буде вже 2 роки, 9 жовтня 2022 року.
Угу. Скоро день народження.
Скоро день народження. Будемо
Супер.
Ми вже вітаємо вас.
святкувати яким... Дякую. Будемо святкувати якимось грандіозним тренінгом для нашої метою на 2 роки є СЛР і тактична медицина для президента.
О.
Він має це знати.
Нашої країни?
Тільки нашого. Ми навчаємо тільки своїх і підтримуємо тільки своїх.
Як мінімум. <laughs>
Заснувалося дуже просто. Ми є медики, ініціативні медики. В нашій команді є виключно люди з медичною освітою, інших людей в нас немає.
Угу.
Є лідер проєкту Микола Віталійович Шраменко. Він зараз в лавах ЗСУ, він командир 144-ї механізованої окремої бригади, командир медико-евакуаційного відділення там.
Угу.
Тобто він, як ніхто, знає, що таке тактична медицина, він як ніхто знає, що таке евакуація і взагалі що таке турнікет, простими словами, для всіх цивільних.
Угу.
Ми зібралися, ініціативні, не було в нас нічого. Було 20 гривень у нас в кожного.
Так, це чекайте, це не
Разом уже 40.
Це вже хороший старт.
нічого, це по 20 гривень.
Разом було 40 гривень, і була ініціатива, яка просто була безмежна.
<laughs> Угу.
Ми зібралися, там в офісі, у нас був офіс, сіли, пожали руки і сказали, що будемо працювати. Не було ні обладнання, не було ні... Ну, студенти, студенти, куди нам прийти?
Угу.
Ми почали навчатися, приїхали на кафедру на Шупіка, є таке післядипломна освіта. Нас навчили якимсь базовим, більш детальною серцево-легеневої реанімації. Подавалися на різні гранти, виграли перший свій грант. І на перший свій грант купили малесенький такий манікенчик, малесенький дефібрилятор і почали працювати.
Угу.
Почали працювати на благодійних засадах за свої кошти, це все логістика, все було за свої кошти, для закладів освіти по Шевченківському району.
Угу.
Тобто ми,
Тобто ви оприділилися, що от заклади освіти повинні знати, що робити.
так, звісно, заклади освіти, і так розвивалися, розвивалися, розвивалися потрошку, і потім уже якось ми поймали такий якийсь кураж невеличкий, і ми вже почали помічати, що є позитивні, гарні фідбеки на рахунок нашого тренінгу.
Угу.
Це нас тільки мотивувало, додавало додаткових сил, і ми почали працювати. Я думаю, більш детально далі розповім, де ми працюємо, на яких фронтах ми працюємо і скільки людей вже долучається до нас кожного місяця.
І саме про це, будь ласка, ви нам і розкажіть, а саме де проходять ці тренінги, і скільки вони коштують, і хто може до вас долучитися.
Супер. Як я починав вже казати, для закладів освіти, для закладів середньої освіти, вищої, це коледжі, університети, ми проводимо абсолютно безкоштовно.
Угу.
Тобто ми приїжджали в Богомолець, приїжджали в сусідній ваш Поплавський університет, Тараса Шевченка, різні міста.
Угу.
Для всіх студентів, для всіх діток, для всіх вчителів, які виявляють бажання, ми проводимо абсолютно безкоштовно.
Угу.
Далі галузь розгалуджується, якщо так можна такою тавтологією маленькою сказати. Це бізнес, представники бізнесу, IT. Багато IT запрошують людей, які працюють в офісах, запрошують офіси нас.
Угу.
Радіо, Радіо М. Це перше радіо, яке нас запросило. Ми з
Хто це?
Ми дуже раді.
Радіо М? <laughs> Хто це? Де їх почути?
Радіо М. Приїхали, приїжджав наш інструктор з тактичної медицини Георгій. Ви були на тренінгу?
Так.
Ні, я пропустив.
Тому ми приїдемо до вас ще раз, ще раз приїдемо до вас радіо, бізнес запрошує, компанії, які цікаво, і проводимо для певних політичних.
Вам треба провести ще раз. Так. Угу. Яка основна мотивація людей, от, які запрошують вас? Заклад освіти, зрозуміло, напевно, що ви їх знаходите, так, і їм пропонуєте, а от бізнес, от комерційні установи, яка їх мотивація пройти ось цей тренінг?
Ну, дивіться, на там другий, третій рік війни вже люди стають ще свідоміші, і з кожним днем свідоміші, свідоміші. Це наша мотивація взагалі робити суспільство свідомим.
Угу.
Свідома нація – це те, що взагалі має бути в Україні. І вони запрошують тільки за те, що вони бачать кожного дня в новинах трагедія в Полтаві, ми можемо згадати, да?
Угу.
Це були великі втрати для українських, для цивільного українця, тільки з-за того, що були, по-перше, неякісні турнікети, і, по-друге, незнання, як накладати, куди, що робити з ним.
Угу.
І саме для цього є наш проєкт, саме для цього є інструктори, які кваліфіковані, які сертифіковані американськими організаціями, європейськими організаціями.
Угу. Угу.
Вони навчають, як правильно, де правильно, коли, що робити. Задля якогось превентивного удару таких випадків. Сьогодні ранок ми також спостерігали, який був, да?
Угу.
І є навіть пару прилітів, і тому прильотів, перепрошую, тут ж все в лайві, да?
Так.
Угу, так.
Підрізати не можна, да, буде?
Можна, але <laughs> нічого не допоможе.
Не допоможе, да? Тому ось така мотивація. І я впевнений, в людей також абсолютно ідентична мотивація, ідентичні думки з нами. І в нас проєкт працює в двох напрямках. Плануємо зараз ще третій – це мінна небезпека, мінна вибухова техніка.
Угу.
Про неї, можливо, згодом поговоримо. Ми працюємо в напрямку домедичної допомоги, тобто це базова серцево-легенева реанімація, базова підтримка життя до приїзду швидкої медичної допомоги.
Угу. Угу.
Ми навчаємо підтримати життя. У нас є такий певний шуточка між нами. Ми показуємо, де знаходиться серце і що робити, коли воно зупинилось.
То де воно ж таки знаходиться? Можете нам в прямому
А ви знаєте, де воно
В
ефірі сказати?
знаходиться?
грудях.
Багато...
Я вчора дивилася ваш відеоролик, тому я вже не
Я чув щось про груди.
Да, клас, чудово.
беру участі в
Да.
Ні-ні-ні, давай, якраз ти скажи.
цій відповіді.
<laughs> Ти якраз і скажи.
І якось так виходить, я перепрошую, що ми приїжджаємо і починаємо з бази. Ми починаємо з біології, ми згадуємо взагалі всі системи, і потім курс триває 3 години.
Угу. Скільки часу триває оцей навчання? 3 години.
Офіційний 3 години я приїжджаю, але свідомі українці, вони мене не відпускають 4-5 годин. Тобто,
Тобто, якщо хтось вас відпускає, він несвідомий українець.
да. <laughs> Тому, друзі, не відпускайте. І задають багато питань. Які питання я розповім згодом, зараз розповім, де знаходиться серце. І я починаю задавати звичайне питання, запитаю, де знаходиться серце. Ну, нам треба ж знати, куди натискати, простими словами.
Угу. Угу.
І всі починають показувати зліва, справа, за головою.
Ну, я думаю, тут десь ні.
Ну, близенько, але ні.
От бачите, от близенько, да, близенько, і от воно якось не так, і не виходить воно.
Добре, що ми на радіо, ніхто не бачив, де я показую.
Серце знаходиться, дивіться, я буду простими завжди, я всім курсантам, всім студентам говорю, я говорю простими словами для того, щоб ви розуміли.
Так.
Воно, якщо взяти кулак, ви бачили це відео, да, поставити ось сюди на груднину у нас, да, у нас є тут дві точечки, да, тут больно, тут впадина.
Угу. Угу. Так.
Да?
Тут впадина, тут боль.
Тут больно, да.
Окей.
І між ними, якщо поставити в нас на цьому мостику руку і трішечки повернути її наліво, і тут буде у нас знаходитися серце.
Між ними. На цьому мостику. Ага. Отак.
Тобто серце в нас в нормальних людей ну, в нормальній анатомії, бо бувають...
Тут все. А я просто ненормально, у мене серце тут.
Ні, у вас все добре, я вже бачу по вашій усмішці.
Все добре, да?
Да. Якщо поставити руку, нахилити трішки вліво, то тут знаходиться серце.
Угу.
Тобто воно знаходиться за грудиною з нахилом вліво.
Окей.
Тому дивіться, такий маленький лайфхак і для наших слухачів і глядачів. Якщо ви співаєте гімн, да, гімн України, то руку треба класти по центру. Тобто, якщо ви кладете сюди руку, тому з якою ціллю ми кладемо руку на серце, коли співаємо гімн?
Угу.
Тому що Україна в серці, правильно? Я колись на якійсь серйозній такій конференції сидів, стали співати гімн, і я поставив руку ось так.
Так.
Там були і депутати, і міністри, і всі дивились на мене ось так. І потім підходили і запитували. Кажуть, а що ти робив взагалі? Що ти робив?
Це був дуже класний привід їм розповісти все ж таки, де знаходиться серце.
Да. Я їм кажу, я вам нічого безкоштовно не розповім. Кажу, будь ласка, наш інстаграм, не вчорашній, ні, <laughs> далеко не вчорашній.
Ви не вчорашні.
Я кажу, ось наш, будь ласка, інстаграм, ось наші контакти.
Будьте свідомими.
Приходимо всім міністерством, всіми підкомітетами, підходимо і будьте свідомими.
Прийшли?
І плануємо потрошечки, да, плануємо.
Плануємо, супер.
І вони ось так, я впевнений, щось навіть вони винесли і десь там в кулуарах Верховної Ради, я думаю, в міністерствах, коли вони будуть стояти, пити чашечку чаю, кави, будуть говорити, трішки розряджати ситуацію і говорити про це.
Угу. Угу.
І давайте ми трішки перейдемо до такої практики, ну не в плані, в прямому сенсі, а ви нам саме розкажете, якщо людина, вона бачить критичну ситуацію, вона бачить, що інша людина, вона потребує допомогу, що одразу варто зробити?
Дивіться, перше правило бійцівського клубу – це завжди власна безпека. Нічого не є важливішого, чим ваше життя.
Угу.
Тобто, якщо ви в безпеці, вам банально потрібно подивитись по сторонам, підняти голову вверх, подивитись, чи не летить ракета, чи не летить метеорит, чи не біжить собака якась на вас, чи не біжить несвідомий друг, який є там не в стані,
Угу. Угу. Адекватному.
не в адекватному або в стані алкогольного сп'яніння, тому що ви хочете допомогти людині, а вона вам заважає.
Угу. Ага.
Перевіряємо власну безпеку. Далі ми, по-перше, заспокоїмося. Ніякої паніки в цьому не має бути.
Угу.
Тобто, я колись був на Сільпо біля Лук'янівки, там є на Лук'янівці.
Угу.
Я спостерігав таку картину. Людина втратила свідомість, я не знаю що, і стоїть 10-15 людей навколо неї і суетяться, не розуміють, що робити.
Хочу допомогти, але не знаю як.
Хоч вони допомагають, але вони неякісно допомагають. І це ще гірше, напевно, да, це ще гірше, і я чую такі звуки.
Ага. Це ще гірше, напевно, ні?
Да ні, треба там 10 разів нажимати і 3 рази бити. Там, ну, знаєте, є там міфи про, да, в Тіктоці, перикардіальні якісь удари.
Угу. Я в Тіктоці бачив. Угу.
І вони роблять погано, простими словами, щоб я не піднімав цю тему. Ми перевіряємо власну безпеку, заспокоїмося, згадуємо все, що нас вчили, тому що і в школі зараз навчають, і в університетах навчають, і проєкт «Будь свідомий» навчає, і всі, всі навчаються.
Угу.
Потім встановлюємо певний контакт з нашим постраждалим. Ми маємо зрозуміти, чи в якому стані він знаходиться. Просто можна окрикнутись, спитати: «Агов, ви мене чуєте, з вами все добре?»
Угу.
Потім на цьому етапі, коли ми вже трішки ближче підходимо, ми перевіряємо, що наявність критичної кровотечі навколо нього. Це той курс, який проходило Радіо М. Ми дивимося, чи є критична кровотеча.
Тобто, чи фізично ми бачимо кров на його тілі, чи біля нього?
Да, дивимося.
Ага.
Якщо вже там немає крові і нам безпечно, все добре в нас, ми вже можемо встановлювати якийсь тактильний з ним контакт. На маршрутці хтось їздить з вас, ні?
Угу.
На автобусі, да? Коли вас буває, да?
Буває таке.
Коли просять передати за проїзд, куди вас трогають? От за плече.
За плече.
Плече – це найбільш тактильна зона, найбільш безпечна зона. І так само і нашого постраждалого, який лежить, який не знає, що з ним, можливо, не знає, що, можливо, знає.
Угу.
Можливо, він хоче вас пограбувати, ми ще ж не знаємо.
Прокидається.
Прикидається ще, да? Ви сядете над ним, він вас потягне.
Угу.
Все. І ну, буває все.
Таке буває? А, ні, я сьогодні став дорослішим.
І вся ваша зарплата, яка в вашій кишені, вона...
Тобто безпека, основне це наша безпека, і вже потім...
Головне, це є пріоритетом, тому що, от, я думаю, щоб час не займати, про це говорити не треба.
Угу. Так, окей.
І перевірили вже далі тактильність. Якщо він вже на цьому етапі не реагує, нам да, спробувати.
Тобто спробувати потрогати, чи він реагує на це.
Але тут ваша власна безпека, вона вас супроводжує на протязі всієї домедичної допомоги, на всьому цьому відрізку.
Угу.
Тобто ви перевірили, чи вам безпечно, і далі багато людей роблять таку помилку. Вони підходять до постраждалого і намагаються його штурхати ногою. Або ногою, або там рукою якось некрасиво. Да?
Угу.
В нашому світі є така тенденція, що якщо людина надає якісну домедичну допомогу, то 10-15 людей навколо неї що роблять правильно? Ось бачите, мене там 3-4 камери знімає. А я це просто на радіо, да?
Угу.
А на вулиці 10-15 людей вас буде знімати. Це все передається далі, ми розуміємо, куди, і ваша безпека вже тут закінчується. Ви маєте якусь там відповідальність вже перед кримінальну, адміністративну відповідальність.
Угу.
Тому будьте, я завжди всім курсантам говорю, обережно, на кожному етапі обережно.
Угу.
Але все це воно займає час. Та? Тобто, поки ти розглядаєш, поки ти дивишся, поки ти...
Ну, це секунди, певно.
А в тебе стрес, і ти хочеш це зробити.
Насправді це секунда. Я вже говорив на початку, ми заспокоїмося, ніякої паніки немає. Якщо ти не впевнений в своїх діях, відійди, чекай, якщо це людне місце, да, то краще покликати на допомогу. Якщо...
Угу.
Тобто погана домедична допомога гірша за відсутність допомоги.
Так.
Да, це може просто бути вбивство людини, скоріш за все.
Ого.
Далі, ваша безпека заключається в біологічній безпеці. Тобто на цьому етапі потрібно одягти рукавички. Вже рукавички нітрилові, звичайні, нестерильні рукавички.
Так, якщо їх немає.
Вони мають бути. І я вам зараз, ви кажете, що стали більш розумніші, більш свідоміші.
Угу.
Сьогодні ще Ви ще сьогодні,
Андрій, у тебе сьогодні просто.
Да, Ми сьогодні вас не відпускаємо, 5-6 годин ви з нами.
дивіться, 5-6 годин, да. Ковід вас заставив маски носити, да? В усіх карманах.
Ну, не, я думаю, що не ковід мене заставив. Мене заставили відсутність пропуску в магазин носити маску. Я, бачите, не дуже свідомий громадянин.
Вибачте.
В цьому плані. Тому для мене це все цікаво. Розповідайте.
Да, ну, там в магазин не могли зайшли, але ви маску одягали, вона була у вас в карманах.
Угу.
Вона займала багато місця у вас?
Угу.
Вона не займала у вас місця зовсім.
Ні, не займало багато. У мене по декілька було.
Так само нітрилові рукавички – це 10 грамів, але це ваша власна безпека, тому що ми можемо під час допомоги контактувати з біологічними рідинами та тканинами.
Угу.
Це може бути кров, це може бути блювотні маси, це може бути слина, це може бути сеча, це будь-яка рідина, тканина, яка виходить з організму.
Угу. Угу.
Вона є патогенною для нас.
Угу.
Тому на цьому етапі дівчатка і хлопці люблять робити манікюр. Да? Є певні заусенці, певні ранки. І тільки ви поконтактуєте з якоюсь біологічною тканиною, рідиною, ви стаєте...
Знаєте, що я зрозумів? Я зрозумів, що допомагати людям небезпечно зараз.
Багато людей, да, і на своїх курсах ми руйнуємо ці міфи і допомагаємо їм більше так комфортно це робити, якщо можна це визначитись.
Угу. Угу.
Да, бо багато приходять і починають. Ми там боїмося, ви бачите, скільки ви нам тут наговорили.
А що робити саме, коли є ось цей страх? Страх крові, відкритих ран? Чи можливо його побороти?
Дивіться,
Чи це просто історія не для вас, про тактичну медицину, про домедичну допомогу?
да, дивіться, якщо є певний страх крові, якщо ви це розумієте, то краще дійсно не підходити. Відверто скажу. Це, напевно, трішки непрофесійно, це, напевно, трішки, знаєте, я ж лікар, я не маю цього казати, я інструктор, я
Угу.
Угу.
співзасновник, да? Але я не можу це казати.
Але хіба немає у нас якоїсь відповідальності за ненадання допомоги?
У вас немає, в цивільних немає. Тобто, якщо ви пройшли, не надали домедичну допомогу, у вас немає відповідальності.
А, в цивільних немає. Угу.
У мене, як в медичного працівника, якщо мене піймають на такому випадку, що я прийшов і не підійшов, не намагався, нічого не зробив, мені світить певна відповідальність.
Угу. Угу.
Ось такий етап.
Тобто, коли ти боїшся, краще не підходити. Цей страх неможливо побороти, та?
Саме крові, якщо ви не пропрацювали це.
Угу.
Тому що дійсно від крові, якщо це критична кровотеча, там, ознаками критичної кровотечі ви проходили, це може бути навіть ампутована кінцівка, це може бути калюжа велика крові навколо нашого постраждалого під нашим, одяг, який просякнутий кров'ю.
Угу.
І саме таке неприємне – це фонтануюча кров, да?
Угу.
Це яка просто під великим тиском виходить з нашого організму. І це картина не для всіх, простими словами сказати.
Я розумію, найкраще шукати лікаря, коли вже лікаря немає.
Найкраще боротися з цим і готуватися до цього. Але це одиниці, наскільки я розумію, одиниці з таким страхом.
Це, ну, це... Угу.
Багато людей зараз на фоні, на жаль, на фоні війни, агресії, вони самі стають агресивними, вони самі стають злими до цього всього, і вони хочуть це робити.
Переборюють, так? Угу.
І, напевно, в цьому є і, повертаючись до того, що ми говорили, чому люди приходять. Тому що вони є злі, вони є налякані, вони є свідомі.
Угу.
І вони хочуть заряджені, да, вмотивовані чимось, вони просто приходять на курс і черпають знання.
Ну, типу, заряджені, типу, що от щось станеться, я повинен знати, що робити. Угу.
Черпають знання. І це абсолютно приємно.
Угу.
У мене дуже багато кейсів, яких я влітку проводив особисто тренінги для вожатих, які їхали в Болгарію, везли на відпочинок наших дітей.
Угу.
І ми там говорили про всі види невідкладних станів, про всі. І в дитинки стався епілептичний напад, епілептичний статус.
Угу.
Ми про це говоримо, як, що робити, де робити і як надавати допомогу.
Угу.
І був гарний закритий клінічний кейс. Дитинку врятували завдяки вожатій. І вона мені написала на проєкт, і мені особисто вдячність. Потім задавала ще багато питань на сторінку проєкту. Я дав їй особистий телеграм, кажу, перейдіть туди, я вам більш детально розповім. Люди цікавляться цим.
Угу.
І саме коли в людей горять очі, коли люди хочуть, тоді ми просто ловимо цей вайб, ловимо цей кураж. Там є відео в нашій сторінці, де Микола це розповідає. Він коли навіть на відео розповідає про це, він в захваті від цього всього. І він каже, от бачите, я вже ловлю кураж.
Угу.
І я так само.
Чи були у вас кейси, де ви проводили, наприклад, ці тренінги і навчання в безпосередній близькості до поля бою чи до лінії зіткнення?
Є такі кейси, але ми їх не висвітлюємо на нашій сторінці, тому що наш проєкт це для військових.
Це для кого зазвичай? Для військових. Тобто ви працюєте з військовими?
Це для військових. Ми працюємо з військовим, але ми працюємо не відкрито з ними, тому що наш проєкт більше направлений на цивільних, але є запити, так як Микола військовий, так як наш інструктор Георгій, він також працює ще в благодійному фонді «Пульс».
Угу. Угу. Угу.
Ми їх дуже часто згадуємо, це наші, ми налагоджуємо з ними комунікацію.
Угу.
Він з ними працює, від'їжджає від них, він їздить на всі точки на виїзди.
Угу.
Тобто, якщо брати лінію, то вона вся охоплена. Ну і від нас він, звісно, їздить, але це більш закриті тренінги. Ми поки що не висвітлюємо їх.
А як звернутися? Нас дуже часто слухають військові, прям з лінії зіткнення, різні бригади передають привіти в прямому ефірі. Як от звернутися за допомогою?
Звернутись абсолютно просто. У нас є Instagram, SafeLife.ua.
Так. Угу.
Там є наш менеджер, координатор, life, підчеркування UA.
Save.life, нижнє підчеркнення, UA. Угу.
Да.
І в нас немає ніяких скриптів по відповіді. З вами
Тобто там і навчальний заклад може звернутися, і цивільна якась...
всі. Там є доступ і в мене особисто, але я в телефоні і за своєї професії, і за своєї зайнятості рідко сиджу, але в нас є координатор проєкту, який сидить там часто, доволі часто, і вона вже направляє.
Угу.
Тобто скриптів чітких по відповіді немає. Знаєте, як в інстаграм-магазині заходиш, там, який розмір вас чекає, вам, що вас цікаво, вам скидують.
Що вас цікавило? <laughs>
Да? У нас все це в лайві. Ми можемо навіть запитати, чи зручно вам голосове прослухати.
Угу.
Тому що ось є зараз запит в мене особисто від школи, і в там якийсь ліцей, і вона запитує, чи можна змішати дітей із викладачами.
Угу.
Я кажу, можна, кажу, для вас можна, знаєте, скинутися і на море поїхати, кажу, разом, типу.
Угу. Але не з нами.
Але, кажу, ми працюємо не для загальної фотографії в кінці.
<laughs> Угу.
Не для загальної фотографії в кінці. Ми працюємо на якість. Ви, як дорослі, ви сприймаєте по-іншому. Ми, як інструктора, як ми маємо якийсь мати психологічний підхід до людей.
Угу.
Ми маємо якось розуміти, хто сидить, тому що, знаєте, хтось прийшов з поганим настроєм, хтось прийшов взагалі з таким бадьорим настроєм.
Угу.
Їх треба вирівняти. Тому от у нас цей типовий курс, він заключається більше в тому, щоб от більше спілкування з людьми. Ми вирівнюємо спочатку десь шуточку, десь он пташечка полетіла, ха-ха-ха. І бачите, вони такі сидять, о, це вже більш така така не суха інформація, вони такі, ух ти, юх ти.
Угу. Пташечка летіла.
І далі ми, а коли люди починають активнічати, да, то я починаю ще більше якось захоплювати цим.
Угу.
І якщо я просто прийду на тренінг і прочитаю, значить, дивіться, треба робити серцево-легеневу реанімацію 30 на 2, 100-120 натисків на хвилину, компресію грудної клітини 5-6 натисків проти прогинаємося на сантиметри. Всі вийдуть, вони не згадають, що це таке.
Я нічого не зрозумів.
Я сам не зрозумів, що 120 на
120 на 30 на 2.
Бо ти не був на
30
Я почав множити і все.
тренінгу, ти. <laughs>
множити, да. А коли я прийду і скажу людині, вони кажуть, а ребра поламаються? Отак.
Угу.
А я кажу, да.
Це таке пряме питання.
А я кажу, да.
Угу.
І вони такі, а чого? Кажу, бо це якісна серцево-легенева реанімація.
Тобто про якісні ламаються ребра?
<laughs> Не завжди, але в нас є 11-12, вона додаткові, плавучі ребра називаються, вони мало прикріплені, вони можуть ламатися.
Угу.
І це нормально.
Угу.
Наша задача, завдання врятувати людину. А ну, як ви думаєте, людина 200 може більше прожити? Чи з поламаним ребром або там пробитою легенею?
Угу. Угу.
Я думаю, вибір однозначний, да.
Однозначно.
І повертаючись до запитання про школу, да, я кажу, ми можемо. Кажу, але більш якісно для діток почати з базової серцево-легеневої реанімації, бо вони хочуть тактичну медицину. З базової серцево-легеневої реанімації. Кажу, я приїду безкоштовно, кажу, до вас 5 разів, кажу, але аби це було якісно.
Угу.
Знайдіть час, сформуйте групи, ми будемо приїжджати і тільки навчати. Типу.
Угу.
Ось такі запити, вони приходять, і це нормально. Тобто і ми в лайві спілкуємося з усіма і вирішуємо.
Клас.
І, на жаль, ми не маємо 5 годин, щоб ще з вами спілкуватися, але таке, напевно, вже останнє запитання до людей, які ось зараз там слухають, і вони вагаються, чи варто мені проходити, чи не варто, а я боюся, я сумніваюся, а можливо, воно мені ніколи не знадобиться, чи потрібно це мені. Чому все ж таки варто до вас звернутися за вашими послугами, до вашого проєкту? Чому це сьогодні актуально і важливо?
Дивіться, варто, варто, ви приходьте, а ми розберемось.
Угу.
Ми знайдемо підхід до кожного, навіть якщо ви там з поганим настроєм прийдете, ви прийдете такі, кажуть, там мене приходять, вибачте, перейду на от эту.
Я все знаю.
Угу.
Да меня учили, да я не могу, у меня не получится. Я кажу, стоп. Кажу, дивіться, зараз все розберемось, зараз все по полочкам, step by step, ми перейдемо.
Угу.
Тому приходьте, ми розберемося і покажемо, де знаходиться серце, що робити з ним, коли воно зупинилось, покажемо, що таке турнікет і що робити, коли у вас є критична кровотеча або якийсь інший невідкладний стан.
Угу. Тобто варто приходити?
Варто, звісно, звісно, варто, звісно, варто, звісно.
Чи є у вас якісь збірні групи, і чи робите ви відкриті якісь тренінги, там, я не знаю, на відкритому повітрі, чи це кількість залежить?
Були ідеї робити на відкритому повітрі, але їх хтось має організувати. Да? У нас, на жаль, є певний графік, на організацію цих тренінгів ми трішки не знаходимо час.
Угу.
Але якщо нас запросять, якщо нам трішечки десь допоможуть, то ми долучимося і почнемо робити це.
Угу.
Були ще дуже в далекому 2019 році, тому що Микола, лідер проєкту, він займається цим вже доволі таки давно.
Угу.
Він робив в парку Шевченка, на відкритих скверах, і багато охочих приходило сюди.
Супер! Дуже дякую вам за відповіді. Друзі, якщо у вас є бажання організувати якийсь такий тренінг, будь ласка, пишіть Save Life UA, правильно?
Save Fly UA, да.
І Максим сьогодні був у нас у студії, тому, друзі, це дуже класний ефір, дуже був класний час, і ми сподіваємося, що вам це було корисно.
Save Life UA.
І напишіть нам, як вам цей ефір, і чи готові ви вже приступити до навчання, так само напишіть. А ми бажаємо вам класного продовження дня і бажаємо, щоб сьогодні біля вас були тільки найкращі люди, і щоб день був спокійним та радісним. Це був Ранок Live на Radio M. Сьогодні з вами була Аліна Кутілова та Андрій Воробець. Друзі, класного вам та бадьорого дня.